Ой, над Лемківщиною ясна звізда світить, то Син Божий для нас всіх ліпшу долю приносить. А ми, браття лемки, будьмо йому милі, низький поклін і молитву несмемо в офірі.
Най дитятко Боже о нас не забиват, лем се з нами в смутку, в щастю навік най прибиват, най ся згляне на нас з неба високого, най поможе ж тяжкій біді в хижі у кожного.
Дай нам, Божий Сину, забудь нашу вину, правда, зійшли в Лемківщину. Вірме вшитки твердо, майме все то в серці, запанує світло, правда у нашій земельці.
О, люди, а откаль ви вшитки ту, га? А што ви за єдні?
Та ми гречні Фраїрки, дідичку.
А ваші родичі откаль?
Та з Лемковини.
А, з Лемковини, так? Ну а што ви тут робите?
Та співаме, граме, колядуєме.
А, лемківські співанки, колядки, певно, так? Ну то дашто нам, певно, гнески заграти і заспівати.
Та заграме, заспіваме, заколядуєме.
Але я б теж вам хотів дашто ту заграти і заспівати. Але гадам вам, що співати не знам, танцювати куз ліпше, а грати ніяк, то попросив би вам ту кума Гната. Є там даде?
Є!
Як ся мати, куме Гнате, це сте здраве, як ся вам кашле?
Е, знати, кума, в крижах мя стриг, коліна лом, а серце мі ся так товче, як так.
Е, куме, то ви мате іще желізне здрав'я, ви ж з тим шитким можете іще жити. А як так, то дашто зо мною затанцюєте?
Затанцював би, лем знати, що повідають люди, ти мав ноги криві.
Ой, то од малого?
Та де? От коні.
Е, гудаки, а стародавню потрясану знате? Ну то грайте. Гей, а я старий дирка, гей, не танцював нігда, гей, а тераз мушу, гей, хоцяку за душу.
Гей, я зараз мушу, гей, козаку за душу.
Прийшли з мету щедраци, чи готові калачі? Христе, Христе Марія, на престолі стояла, два крижики тримала. А ви, люди, знайте, наше право дайте, наше право невеличке, округліцьке, верчений пояс, кручений пояс.
Ще нам дати ковача, виведеме рогача, заб'ємо правий ріг на тот новий рік. Коровоньки, вовоньки, а нам ковач на щастя, на здоров'я, на тот новий рік. Жебися вам родили бички, телички, як в лісі бучки, ялички.
Дайте же нам, дайте, що нам мати дати, бо ми мами куртки гуньки, зимно нам стояти. А як нам не дати, то нас погнівати, шитки горці потрепеме, що на пецу мати.
З Різдвом Христовим вас вітали колядники лемківського хору «Яворина», дитячий фольклорний ансамбль «Гречні Фраїрки» Монастириської дитячої музичної школи, керівник Віра Куриляк.